Вітаю вас, друзі! Нещодавно один із підписників моїх написав мені, що у нього є невеличка проблема. Я поцікавився, що це за проблема. Він сказав, що хоче перетворити свої алмази на монети з Тіктоку. Ви знаєте, я сам довго-довго шукав, але все ж таки знайшов рішення. І саме зараз я хочу вам його показати.
Okay, computer. Okay, computer. I'm not a doer. I barely even moved yet.
Заходимо в будь-який для вас зручний браузер, друзі. Я зазвичай користуюсь Google Chrome, тому буду все вам показувати з нього. Заходимо в Google, прописуємо TikTok, натискаємо на перше посилання, потім у верхньому правому кутку натискаємо «Увійти», потім натискаємо «Телефон, електронна пошта, Увійти». Прописуєте тут е, свою електронну пошту, логін або номер телефона. І, звісно, пароль. Натискаємо «Увійти», проводимо тут головоломку. Головоломка не важка, на щастя. Пройти може будь-який. Дивимося, друзі, да, натискаємо на своє зображення і отримати монети. Бачимо, що у нас тут. Показує, що можливість поповнювати баланс зараз недоступна.
Тепер, друзі, ми з вами е, завантажуємо V P N на ваш П К. Е, що нам потрібно зробити, друзі? Просто теж ми прописуємо завантажити V P N. Е, я вам рекомендую Planet V P N, і цим V P N користуюсь особисто я. Ви, якщо хочете або маєте вже якийсь кращий, будь ласка, завантажуйте, якщо вам так буде зручніше. Це просто особиста рекомендація від мене.
Ось дивіться, друзі, ось я увімкнув уже Planet V P N. Е, бачимо, да, у нас є тут безкоштовні V P N з лівої сторони. Ми можемо обрати будь-які. Давайте оберемо Францію. Ми підключаємося, нам тут, ну, буває трошки незвичне. Ми відразу ж виходимо і чекаємо, поки нас, поки нас підключать.
Поки, друзі, у нас вмикається V P N, я вам забув показати докази, що до мене звернулася людина. Бачимо баланс цієї людини. Давайте подивимося, скільки це буде в доларах. В доларах це сорок центів. Друзі, нагадую вам, що таку суму вивести неможливо в Тіктоці.
Е, дивіться, друзі, монет нуль. Тому зараз ми і перевіримо, чи все у нас вийде. Друзі, дивіться, ось я вже підключив Planet ві пі ен, і ми з вами знову повертаємося в браузер.
Повертаємося з вами, друзі, в наш браузер, в якому ми працювали. Е, натискаємо «Оновити сторінку». Попереджаю, друзі, очікування може бути трошки довге, так як ми працюємо з ві пі ен, нагадую вам. Ось бачимо, да, друзі, оновилося у нас все тут повністю. Тепер ми можемо з вами обміняти монети. Бачимо, у нас є навіть така функція посередині «Обміняти на монети». Ми на неї натискаємо. І дивіться, друзі, що нам тепер пропонується. Ми можемо свої сорок центів обміняти на монети. Можна навіть на одну монету обміняти, а можна і двадцять монет. Подивіться, навіть є функція налаштування користувача, укажіть потрібну суму. Тобто можемо написати будь-яку. Я обираю, друзі, з вами, е, найкращий для мене варіант. Це все ж таки обміняти тридцять дев'ять центів на тридцять три монети. Я натискаю на неї. Обов'язково, друзі, ставимо галочку, там, де написано «Продовжуючи, ти погоджуєшся з нашою політикою щодо віртуальних подарунків». Тепер натискаємо «Обмін». Читаємо це. Хто хоче, поставте на паузу. І натискаємо з вами, друзі, «Завершити». Так, відбулася наша процедура, написано «Обмін виконано». Давайте дивитися. Все, друзі, як ви бачите, у нас тепер нуль центів і тридцять три монети. Запам'ятовуйте це, друзі, будь ласка.
Так, друзі, а тепер перевіряємо на телефоні. Давайте дивимося, нам прийшло сповіщення. Давайте дивитися, он сповіщення нам прийшло, обміняти на монети. Ти обміняв сорок центів на стільки монет тридцять три. Так, добре, сповіщення прийшло. Давайте перевіряти баланс. Ми пам'ятаємо, да, друзі, що у нас було нуль по монетам і сорок центів. Давайте дивитися тепер, що у нас. І дійсно, друзі, у нас тепер нуль центів, зато тридцять три монети. Ось такий короткий огляд я вам зробив, друзі. Якщо вам була корисна ця інформація, друзі, напишіть, будь ласка, якийсь коментар подяки, мені буде дуже приємно. Не забуваємо підписуватися на мене, ставити свої вподобаєчки. Я дякую вам за перегляд, бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою і заробляємо, заробляємо і ще раз заробляємо, друзі. Пока!